Придбали нові ультразвукові щіточки. Зараз будемо розпаковувати. Тут так навіть продумана є петелечка ось така, щоб витягнути. У нас в наборі йде чорна та біла, і до кожної з них йде насадочки. Це у нас, я так розумію, зарядний пристрій до щіточок. Так, навіть також чорний та білий. І зараз будемо дивитися. Тут такий гарний чохольчик. І сама щіточка. Він, до речі, на магнітиках. Ось так виглядає щіточка. Така дуже приємна soft touch. І наші насадочки. Давайте якось одну дістанемо. Легко надягається, і тут же треба буде потім вивчати, які режими. Я так розумію, багато різних режимчиків є. Ну, вібрує м'ягенько доволі таки. І зараз покажу, як виглядає чорна щіточка. Тут інструкція. Також дуже класно виглядає. Такі золоті кнопочки. Будемо пробувати, сподіваюся, сподобається. Дякую, Алло.